Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. А сьогодні буде незвичне відео, бо я в ньому буду багато розмовляти. Зазвичай я такі відео не знімаю, я знімаю відео, де показую свої подорожі. А сьогодні буде трошки не так. Тож, беріть чай і проведіть ці декілька хвилин зі мною. Я теж собі приготувала чай, тому буду смакувати разом з вами. Гарячий. Тож, чому сьогодні незвичне відео, а буду багато розмовляти? Бо цього року, а точніше останній період, бо в році я подорожувала, але не так часто, як хотілося б. Так ось, останнім часом, саме осінньо-зимовий період, я мало де виїжджаю. І так сталося, що в зимові свята я теж нікуди не планувала поїхати. Тому я буду сьогодні вам показувати уривочки з тої маленької подорожі, яка в мене все ж таки сталася, і трошки розповідати про неї. Почну з того, що в цьому році, якщо чесно, я трохи не зрозуміла, коли треба святкувати Різдво. Не знаю, як у кого, у мене саме такі якісь змішані відчуття. Бо завжди святкували 6 січня, тут на державному рівні все змінили і потрібно святкувати 24 грудня. Для мене це трохи незвично, бо все життя було 6 січня. Разом з тим, я люблю відкривати адвент-календарі, тому дуже логічно мати Різдво 24 грудня. Ну, це я кажу безпосередньо за себе. Тому я трохи розгубилася і не зовсім зрозуміла, коли треба знімати влогмас, бо в мене влогмас був з 1 по 7 січня зазвичай. Якщо я буду святкувати Різдво 24 грудня, то тоді ніби як треба робити влогмас з 25 по 31 грудня. А це вже не настільки актуально, бо тоді краще вже робити стандартний влогмас з 1 по 24 грудня. А це дуже багато відео, дуже багато часу. Я не впевнена, що всі 24 відео зможу зробити. Ну, в тому сенсі, що я не впевнена, що буде матеріал для всіх цих 24 відео.
Питань, як ви зрозуміли, більше, ніж відповідей. Тому в цьому році я зробила влогмас свій стандартний з 1 по 7 січня і зробила його в форматі шортсів. І тема була така, що я відпочиваю, п'ю чай, або п'ю глінтвейн, або вдома, або за межами дому. І виставляла ці маленькі відео. Як буде в наступному році, я поки що не знаю. Бо я ніби знайшла для себе аргументи, чому варто святкувати Різдво 24 грудня. Але я не можу сказати, що це прям мої відчуття і що я реально хочу святкувати Різдво в цю дату. Тому не знаю, як воно буде. Тим паче, що і решта свят теж виходить, що перенеслися. Якщо раніше було хрещення там 19 січня, то зараз воно стало 6 січня. Це теж трохи так дивно. А разом з тим, саме 6 січня на хрещення я відвідувала в цьому році чан. Цей чан був в Полтавській області. Мене в минулий раз, це навесні 2023 року, коли їздили в Закарпаття, саме ось чани вони дуже вразили, я б навіть сказала, підкорили. А чим саме підкорили? Бо технологія чанування полягає в тому, що ти розпарюєш тіло в гарячій воді, а потім змінюєш температуру за рахунок того, що стрибаєш в гірську річку. І на цьому контрасті відчувається дуже такий класний стан саме твого тіла. Якщо чесно, саме такої бані достатньо однієї години, і ти будеш повністю і відпочивший, і ще й вимитий. І мені подобається ця технологія разом з колоритом саме Закарпаття.
Разом з тим, чани настільки зараз популярні, що в моїй області теж їх досить багато. Я раніше не була в чанах саме в моїй області, тому мені було дуже цікаво, а як же оцю технологію тепло і холод зберегли безпосередньо в області, де немає гірської річки. І знаєте, з цим завданням впоралися досить легко, бо поставили один чан з гарячою водою, інший чан з холодною водою. Тому, насправді, відчуття круті. Є свої відмінності між чаном в Закарпатті і чаном, який я відвідала. Разом з тим, вони просто різні, ці чани. Враження в мене класні. Відчуття, звісно, не карпатського чану, але цей чан не називався карпатським. Цей чан називається мисливський чан. І насправді, напевно, зберігає всі оці ось традиції мисливства. Тут я більше кажу про інтер'єр, бо поряд з чаном є будиночок для відпочинку, де є різні такі мисливські декорації, я б так це назвала. Тому свою славу у вигляді мисливського чану точно це місце зберігає. Відчуття класні, їхати варто. Єдине, на що хочу звернути увагу, чан, його підігрівають на кострі. Чан, звісно, він металевий. І ось цей чан, який в Полтавській області, він гріється. Тому дуже важливо не займати голою рукою бортики цього чану, які не покриті водою, бо можна опектися. І це реально, дуже великий мінус, що ти можеш сам собі нашкодити. До речі, в Закарпатті, якщо я не помиляюся, такого не було. Можливо, вони фарбували той чан, самі бортики, або якось інше щось використовували, щоб вони не грілися і люди не обпікалися.
Також хочеться підняти тему війни. Давайте речі називати своїми іменами. Я живу в Україні, а це країна, яка знаходиться в стані війни. Я думаю, що є люди, які мене дивляться і думають, а як же, ну, у вас же війна в країні, як же ти там відпочиваєш? Якщо чесно, мене це питання також турбує. В країні війна, а я знаходжу час на відпочинок. Я не буду тут розказувати про те, що в кожного своє життя, що я працюю, тому мені треба відпочивати, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ні, про це не буду казати. Я тільки скажу, що я не забуваю донатити, бо я розумію, завдяки кому я маю цю змогу відпочивати. І в мене є один перевірений фонд, хоча насправді це не фонд, це, називається «Місто Хаб». Я б це назвала таким соціальним проектом нашого міста, який підтримує саме життєдіяльність міста. І вони регулярно допомагають військовим в якості волонтерів. Тому, да, їм донатити можна і потрібно, тому посилання залишаю в описі. Я їм пересилаю свої донати. І ще я використовую посилання своїх друзів, які теж виступають волонтерами, але це невеликі такі збори, які закриваються досить швидко, тому не можу тут залишити посилання. При цьому я для себе обрала саме такі варіанти, тому поділюся одним з цих варіантів з вами також. Бо я не лише відпочиваю, я ще й пам'ятаю про свою соціальну відповідальність. Знову повертаємося до теми чанів. Як я вже сказала, для мене це своєрідна така баня в дуже короткому проміжку часу. Бо в сауну, я в бані не була, але я була в сауні, і там потрібно десь годинки 3, щоб зробити всі процедурки і почувати себе комфортно при цьому. В чані мені достатньо 1 години. Єдине, що, звісно, там скрабчики і таке решта, безпосередньо в чані ти не нанесеш. Хоча в сауні ти теж їх не наносиш, ти більше в душ ідеш і їх наносиш. А разом з тим я зрозуміла, що чан – це класний привід провести для себе спа. І, приїхавши додому, я для себе спа це продовжила. І відчуття, я вам скажу, класні. Тому я так зрозуміла, що Моя тема зимово-весіннього періоду цього разу – це буде домашнє спа. І я планую наступного разу показати вам, як я роблю повністю всю процедуру спа. Сподіваюся, в мене це вийде, а там далі побачимо. Ось таке розмовне відео сьогодні в мене вийшло. Я дякую вам, що додивилися його до кінця, і запрошую вас на наступне відео.